Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про слово колодязь. А що ж таке колодязь? Це яма, яка викопана і обладнана для здобування води. Там ми беремо воду. А як ще можна назвати колодязь по-іншому? Тож запам'ятовуємо, може бути і криниця, і кирниця. Ось так. Три слова: колодязь, криниця і кирниця. І саме сьогодні, 19 січня, на свято Водохреща, мені хочеться привітати вас із цим святом і побажати всім нам чистої джерельної води. І щоб в хаті нашій було повно-повно добра. І завжди ми посміхалися. З Водохрещем вас, щастям, з водою чистою, святою. І запам'ятовуємо наші слова. З вами була я, Наталка, і наш урок.